Доброго дня, любі малята! З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить новий рік. Зовсім скоро настане ваше найулюбленіше свято – Новий рік. Усі люди готуються до цього свята. Прибирають вдома, купують подарунки, готують святкову їжу і обов'язково прикрашають ялинку. А чим прикрашають ялинку? Давайте ми з вами пограємо в гру. Якщо те, що я називаю, це прикраса для ялинки, ви говорите «так» і плескаєте в долоні. А якщо цим не можна прикрашати ялинку, ви говорите «ні» і тупочете ніжками. Отож, почали. Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Так. Є блискучі кульки? Так. Срібненькі бурульки? Так. Льодяні бурульки? Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні. Є сніжок із вати? Так. Зимові чоботята? Ні. Дощики, прикраси? Так. І ковбаси з м'яса? Ні. Отже, ми з вами розібралися, чим прикрашають ялинку. А ви вже прикрасили свою ялинку? А ще до Нового року діти вчать вірші та пісні. Я пропоную вам вивчити вірш про новорічну ялинку. Написала цей вірш Галина Демченко. І називається він «Що за гостя в нас така?». Послухайте його. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. А тепер дайте відповіді на запитання за віршиком.
Кого названо гостею? Так, ялинку. Яка ялинка? І зелена, і струнка. Чим прикрашена ялинка? Ліхтариками, цукерками і горішками. А що є вгорі на ялинці? Сяє зірка угорі. А тепер ще раз послухайте цей вірш і повторюйте разом зі мною. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Діти, вивчіть, будь ласка, разом з батьками цей вірш на пам'ять. І тоді ви зможете його розповісти і вдома, і в гостях, і на святі. І я впевнена, що за це отримаєте якийсь подарунок. Чудового Нового року! До побачення!